Всупереч вимогам статей 480 КПК України та статті 301 Закону України про статус депутатів місцевих рад письмове повідомлення про підозру Бакуліну здійснено неуповноваженою особою, тобто слідчим органів внутрішніх справ, а не Генеральним прокурором України або його заступником. Висновки суду про наявність ризиків, передбачених статтею 177 КПК України, не підтверджені жодним доказом та є припущеннями.
Що виявив слідчий, залишається загадкою.
Що стосується даних про те, що Бакулін Євген Миколайович є депутатом Київської обласної ради, то після отримання і підтвердження з Київської облради до цих даних заступником генерального прокурора складено нове повідомлення про підозру, яке до цього часу не було вручено через зайнятість його захисників. За таких обставин я вважаю постанову суду законною, прошу ухвалу суду законною, прошу залишити її без змін, а апеляції захисників без задоволення.
Нашому підзахисному навіть не дали можливість ознайомитися з клопотанням про обрання запобіжного заходу, що є безумовною підставою для відмови суду в його задоволенні. От, в апеляційному суді ми виклали всі свої доводи і дуже надіємося зараз на законне та обґрунтоване рішення. Якщо зараз суд обере, змінить йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, то це дасть можливість
Оголошується резолютивна частина прийнятого рішення. Колегія суддів в названому складі та застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 19 години 3 хвилини 19.05.2014 року. Визначено розмір застави у розмірі 1 мільйон 273 тисячі мінімальних заробітних плат, що складає 1 мільярд 550 тисяч 550 мільйонів 514 тисяч гривень. Щодо Бакуліна Євгена Миколайовича 25.06.56 року народження залишити без змін. Апеляційну скаргу захисника Біляєва в інтересах Бакуліна залишити без задоволення. Повний текст ухвали буде оголошено 3 квітня 2014 року о 9:30. Ухвала оскарження не підлягає. Підпис судді.